Здригаються зорі. Автор вірша Романьков. На серці напруга, дощить і дощить, над небом наруга, ракета летить. Здригаються зорі, стовпи вогняні, З нелегкої долі по всій площині. Шахеди, кинджали, ворожая злість, рашистські вандали, для воронів кість. На серці веснянка та радість душі. Їх нищать із ранку вкраїнські бійці. Тож слава героям, Росії кінець, тож слався і зброя, і миру Творець. Слава ЗСУ, слава Україні, слава нації, смерть ворогам! Перемога Україні!